Доброго дня, скажіть, будь ласка, нам сказали, що ви керівник цієї групи за прибиранням.
Я не керівник, я начальник жилкомсервіса.
Ви знаєте, що зараз тут проходить е, правопорушення?
Добрый день.
В чому?
Тому що ви знаходите, ну, ви ж працівник комунального підприємства, ваші працівники знаходяться ось в...
У мене у нас сьогодні вихідний. Сьогодні у, прав- у всіх працівників вихідний. Яке, яке пар- пар- правопорушення?
І ви, ви зараз е, знаходитесь в агітаційному вбранні.
Я в вихідний можу робити, що, що хочеш. А кого захочу, того буду під, підтримувати.
Ну, нам ваші працівники сказали, що сьогодні не вихідний. Вони сказали, я кажу, я спитала, кажу, вас...
Як не вихідний? Сьогодні вихідний, субота.
Е, так, як вас звати? Представтеся.
Тамара Івановна Єрмакова.
Тамара Іван
Я, я извиняюсь, ваши работники в этих э, халатах?
Зелен. Чи ви?
Ні, наші раб- працівники он е, в косинці, в брюках.
Пиши, сходим. Это?
Вони в білому також, ось відродження. От ви відроджені в
Е, ті, у кого раб- робочий е, день, а, значить, ті не, в- не в-
накидках. Ну ви знаєте, що за законом навіть е, у тих, у кого робочий день, ви не маєте права залучати.
а ми не залучаємо їх, ми, ми їм допомагаємо.
А це порушення закону.
Ні. Я, я можу, як громадянин України, в неробочий, е, в неробочий час е, е, підтримати люб- любого депутата.
Ні, ви, ви можете, але ви не можете залучати. Ви, ви можете, да, ви можете будь-що зробити, але ось дивіться, ваші люди, ось, е, комунальне підприємство, Харків Благоустрій паралельно з вами працює.
Да не треба мене фотографувати.
Ви їм платите?
Вони працюють на своєму робочому місці.
Ну вони зараз працюють одночасно з агітацією.
Так ми їм допомагаємо. Ми їм допомагаємо.
Це заборонено законом.
Ні.
Стаття шістдесята, частина друга.
Я не можу нікому допомогти.
Добре, нам складете акт про порушення.
Я, ми можемо допомогти любой, е, в неробочий м, е, чи час любой, любому депутату.
Я, я не сумніваюсь. Е, Тетяна Іван, Тамара Іванівна Єрмакова.
Тамара Івановна. Да.
Да. Ви і хто яке?
Я начальник жилком, жилкомсервіса.
Якогось району чи взагалі?
Дільниці.
Дільниці.
Да.
Ну, дільниці якої?
сорок перший.
сорок першої дільниці.
Да, всі неробочий час я допомагаю, е, допомагаю прибирати територію.
Угу. Дякую вам. Так, ну.
Ну, все спросим, выходной, не выходной, что у людей вообще. Кто есть, кто вы, кто работник предприятия. Какое там оно назвало?
Е, е, жилком е, сервіс, дільниця номер сорок один. Скажіть, будь ласка, у вас сьогодні ви...
Добрый день. Скажите, пожалуйста, а у вас сегодня выходной или рабочий день?
Рабочий у нас.
Рабочий день, да?
Рабочий у нас по графику рабочий день. Рабочий день.
Угу.
А начальница ваша говорит, что выходной?
Мы благоустрій.
Вот это.
Мы, мы благоустрій, у нас по графику.
У нас суббота рабочий день, короткий день до часу, а завтра выходной.
Да. А завтра другие люди выходят, у, у кого рабочий день.
А завтра другая половина.
Так что у нас...
Вы все относитесь, относитесь к одному предприятию, да?
Да.
Конечно, конечно.
Ви з- відноситесь к цій дільниці, яка зараз, е, бо ваша Тамара Іванівна, правильно?
Да.
Да, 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 да.
Да.
К этому.
Ага. Мгм.
Скажіть, будь ласка, ви... Е,
Добрый день. Полиция города Харькова. Подскажите, пожалуйста, у вас сегодня рабочий день? Вы Рабочий, да, рабочий день.
Конечно, мы завтра выходные.
Мы завтра.
а ви працюєте сьогодні?
Да, у нас завтра выходной день.
Ну, у нас коро... до часу. У нас до часу сегодня рабочий, а потом.
Да. Ви працівник комунального підприємства?
Конечно.
А как?
І ви сьогодні робочий день, да?
Да, да, да.
Чи знаєте, що вам заборонено в робочий день агітувати?
А мы кого
За...
А мы кого-то.
агитуем?
Не вам, а ось пані, яка в е, накидці Відродження.
Там мне втулили, я одел.
Як вас звати?
Вам на украинском или на русском?
Ні, без різниці.
Лена.
Ні, а ваше ім'я і прізвище. Ім'я і прізвище ваше. Якщо
Лена.
А кто, кто меня снимает?
Но а у них рабочий день.
Можно узнать?
ми є офіційними спостерігачами, журналістами.
Вы журналист?
Громадянська мережа «Опора». Мене звати Українець Олена.
Добре. Добре.
Я вам можу залишити свою візиточку зараз. Ми все знімемо і я вам... Бачите, ось пані, яка сказала, що вона...
Мы видим, мы все прекрасно слышали, да. Все прекрасно слышали. Рабочий, не, рабочий день она делает.
Вань, все, припиняй.